Доброго здоров'я, земляки! Газета «Зоря» сьогодні була доставлена мною, редактором газети «Зоря» Мирошником Василем Савичем, село Олександрівка. Ось я вже колись робив прямий ефір звідси, від відділення зв'язку Олександрівського. Колись я тут стояв в бронежилеті в касі, тому що поряд були постріли. Зараз тихо, але пошта не працює. Я чому взяв на себе відповідальність знову заговорити про наші стосунки з Укрпоштою? Дивіться. Людям все рівно, зовсім все рівно, їм байдуже, яким чином буде газета потрапляти до читача. Тут на території тільки Олександрівки сто чотири наших передплатника. сто чотири наших передплатника. Майже п'ятдесят передплатників в Лютівці, їх значно більше в Одноробівці, куди також газета не потрапляє ніяким чином взагалі. Ми газету робимо. Ми газету випускаємо, хоча Укрпошта не розрахувалась з нами за, ну, тобто гроші, які за передплату були людями, люди платили гроші за передплату газети «Зоря», і вони всі ці кошти березневі залишилися на Укрпошті. Всі кошти. Укрпошта взяла кошти також за доставку газети. Тобто вона взяла з людей гроші за те, що буде доставляти газету «Нашу Зорю» до них по домівкам. В результаті, мотивуючи війною, нічого цього на території, де я зараз знаходжусь, не робиться. Я особисто, здається, в Інстаграм спілкувався з очільником Укрпошти Смілянським, паном Смілянським, який добряче торгує зараз марками. Мабуть, заробляє так же само кошти непогані. Ну, це Бог з ним, хай заробляє. Він сказав, що я хайпуюсь, слово таке знайшов імпортне. Ну, він же ж образована людина. А ми тут селяни. Так от він сказав мені, ти ніколи не будеш випускати більше свою газету. Я її випускаю. Уже вийшов третій номер газети «Зоря». Ми працюємо, як і працювали. Працюємо зовсім в іншому офісі. От газета, один номер, другий номер, який ми сюди довезли сьогодні. Нам допомагають всі. Я скажу так, я не зміг зробити прямий ефір з участі листоноші. Тільки з тої простої причини, що листоноша боїться. Вдумайтесь ці слова, листоноша боїться виходити в ефір, давати себе сфотографувати тільки з-за того, що е, ну, в неї будуть проблеми з роботи. До речі, ця листоноша залишилась в Олександрівці одна. Вона ж працює в Тимофіївці. Пане Смілянський, ви розумієте, де це Тимофіївка? Це за кілька сот метрів від кордону з Росією. Я зараз нічого не перебільшую. Сот метрів. Так от ваша листоноша, я не знаю, яку ви зарплату феноменальну їй платите, вона разом з своїм чоловіком, який взагалі не працює на Укрпошті, підвозить Тимофіївку пенсію людям. Пенсію людям відвозить. Вона не інкасатор, вона не має ніякої додаткової оплати, у неї немає ніяких преференцій. Вона взагалі просто бідна людина така сільська. Ну вона сказала одну дуже класну фразу. А що люди винні, що війна? Ми, ми, ми зобов'язані вести їм пенсію, ми зобов'язані робити свою роботу. Відповідальність цієї людини, я її не називаю її прізвище тільки з того, щоб ви з неї не зняли якісь зарплати. Бо ви, мабуть, додумаєтесь до такого гріха. Так от, вона робить свою роботу за трьох листонош в Олександрівці, вона робить свою роботу в Одноробівці, вона робить свою роботу в інших населених пунктах. Це люди, які отримують мізерні копійки від Укрпошти. Вони традиційно просто не можуть не працювати. Я дуже сподіваюся, що сьогодні, от в мене на телефоні зараз висвітилась знову повітряна тривога. Да? Так от повітряна тривога, вона нас майже не стосується, бо те, що летить на Золочівщину, воно долітає за лічені секунди. Ми не встигаємо тут відреагувати. В Києві там може, що то хто встигає, у нас ні. Так от, я дуже сподіваюся, що я дуже сподіваюся, що нашу газету будуть доставляти і в Олександрівку також. Я дуже сподіваюся, що феноменальні прибутки, які сьогодні демонструє Укрпошта, просто якось відобразяться на заробітних платах простих листоношів в селах, особливо там, де стріляють. Я вважаю, що ці герої сьогодні повинні отримати справжні європейські зарплати, розраховані на військовий час. Я не знаю скільки, це, не, це ні в якому разі не так, як у Лютівці, півставки чи там третя частина мінімальної ставки. Це повинні бути серйозні кошти. І тоді ці люди будуть працювати. Вони будуть працювати. Вони, українці взагалі не бояться ні гриця. Ви розумієте, наскільки смілива нація? Ми нічого не боїмося. Ми не боїмося робити прямі ефіри, коли я роблю з кабінета голови селищної ради прямий ефір. Да? Ми робимо прямий ефір, і туди може прилетіти. Так от, коли я роблю прямий ефір де-то з черги, і хтось в черзі за гуманітаркою, який він вже сто раз там стоїть, раптом бачить камеру, він починає кричати, для чого ви це робите, а то сюди зараз прилетить. Та ти не тому кричиш, що боїшся, що прилетить. Ти тому, що тобі, мабуть, соромно, що ти приїхав на крутій машині, В чергу став між бабушками і стоїш за, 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 за тими кілограмами якоїсь гречки чи там макаронів. Розумієте, українці дуже сміливі люди, дуже працелюбиві люди і дуже відповідальні люди. Пане Смілянський, шановна Укрпошта, зробіть щонебудь, щоб газети йшли на території, деокуповані і фронтові території. Я скажу, для чого це зробити треба. Тому що коли заходить рашист на територію України і окупує її, першим ділом, першим ділом, що робить рашист, знаєте? Рашист робить дуже просту справу. Він вимикає наше, наше телебачення, він вимикає наше радіо і він ліквідує наші газети. Завозить свої газети. І це все відбувається саме не просто так. Ви ж розумієте, для чого йому це потрібно. Ви розумієте, що ми також виконуємо дуже серйозне завдання. Поява газети в селі – це своєрідна перемога. Ми не здаємося і ми не збираємося програвати цю війну. Підтримайте нас, Укрпошта. Підтримайте нас, поясніть, врешті-решт, людям, чому ви себе так поводите, чому ви не хочете виконувати своїх договірних зобов'язань. А листоношам всім, які сьогодні працюють на Золочівщині, я низько кланяюсь. Я буду писати про кожну з них у книзі, яку ми колись створимо про війну. Я буду писати про цих самовідданих, хоробрих людей, відповідальних людей, про цих простих людей, які працюють безкоштовно фактично, ви розумієте? Так як і листоноша без прізвища і імені із Олександрівки. Не називаю прізвище імені тільки тому, що все рівно це відео побачить пан Смілянський, і він може людині доставити багато хлопотів, клопотів. На цьому все. Газета «Зоря» сьогодні намагається співпрацювати з багатьма цікавими проектами. Може, ми знайдемо спосіб якось без пошти доставляти газету. Але все-таки цей рік давайте закінчимо по-людськи. По правилам, по закону. Давайте закінчимо так, щоб сюди також надходило наше видання. До нових зустрічей. Дай Богу всім здоров'я. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. З вами був Василь Мірошник і газета «Зоря». Пам'ятаєте, я обіцяв, що газета «Зоря» буде колись в паперовому вигляді. І вона вже є. Так само буде наша перемога. І буде мирне життя. І буде ця пошта, можливо, працювати. До нових зустрічей.